Мене там батя, він капець як мене любить. Щоб ви розуміли, наскільки батя мене любить, і, ну, я не знаю, я, ну, вершина любові, коли мене дружина родила, на ранок дзвонить батя в палату, і я ставлю.
Прям в, блядь, палату. Просто він дзвонить
Вже біля палати, вже день-день, день-день.
А де?
прям в приміщення, та? Він так.
Ні, ну на телефон.
Це, а.
Ну-ну.
Бля, та є. <laughs> Ну, коротше, дзвонить, я кажу дружині, ставлю на гучномовець, буде нас зараз вітати.
Ну-ну-ну.
Я включаю гучномовець, і перше, що каже батя: "Привіт, Саша, як ти?" У мене дружина півночі рожала перейми, він мене питає, як я? Я такий: "Та я, блядь, та втомився, батя, та що ти?"
Ні, ну так то теж є чоловічий декрет, оце все.
Та.
Ти як це переніс дійсно?
Да, він питає, це скільки там пологи тривали? Я кажу, ну то.
Блядь, та то дитині твоїй вже рік скоро.
Ну да, але.
То що ти таке згадав, старий?
Так я згадав, що батя любить мене.
Санька, а як пройшла в тебе постродова депресія?
Та все нормально. Я поправився трошки.
Ні, реально, було щось, ти відчував?
А ти переживаєш вже.
Ні.
Ну да.
То воно не, але це не означає, якщо в мене того не сталося, то я не переживав. Просто в когось більш схильний до того, хтось, ну ладно, то
Ну, я насправді дуже хочу піти в декрет через те, що я працюю на державній роботі, я маю можливість купити, тому що в мене дівчина працює не на державній роботі.
У тебе гемоглобін високий.
Я собі думаю, як тільки, допустимо, ми одружимося і буде дитина, я зразу піздую в декрет. Я зразу йду в декрет, я хочу бути молодою мамою. Ой, тобто, ну, коротше, я хочу бути в декреті.
Молодий мама.
От, в мене мрія піти в декрет.
за то гроші дають.